Добрий день, діти групи «Віночок». Запрошую вас на онлайн заняття. Послухайте уважно вірш. Жито, жолудь, їжачок, сажа, вуж і пиріжок. В кожнім слові є цей звук. Він дзищить, неначе жук. Який це звук? Так, це звук Ж. Повтори чистомовки з цим звуком.
Жак, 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 колючий їжак. Тепер твоя черга. Жа, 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 висока вежа. Жу, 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 гуляти побіжу.
Молодець! А зараз ми перевіримо, наскільки ти уважний. Подивися на цю кімнату. Який тут безлад! Тобі потрібно знайти серед всіх цих предметів ті, які почуєш, і сказати, де вони знаходяться.
Знайди, де книжки. Книжки лежать на столі. Знайди ведмежа. Ведмежа сидить біля ліжка. Знайди ножиці. Ножиці лежать на стільчику. Скажи, де ложка. Ложка лежить на ліжку. Знайди вантажівку. Вантажівка під столом. Скажи, де лижі. Лижі за ліжком.
Молодець! Наступна гра називається «Закінчи речення». А у цьому тобі допоможуть картинки на екрані.
Женя читає книжку. А тепер повтори речення повністю. Женя читає книжку.
Машина заїхала в гараж. Повтори речення повністю. У Жанни рожева піжама. Бабуся спекла пиріжки. І у тата є жовтий піджак. Повтори.
Сподіваюсь, вам сподобалось заняття. До зустрічі у дитячому садочку!